Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і хотіла я сьогодні продивитися таку тему. Це Придністров'я. Що там таке відбувається? Чи там іде провокація росіян, чи там щось наші планують? Давайте подивимося. Придністров'я. Що готує там РФ? Що готує там РФ? Чи це буде якась, ну, можливі якісь ці провокації? Так, чи готує РФ провокації на Придністров'ї? Чи готує РФ провокації на Придністров'ї? Да, бачите, вже тут йдуть розмови по цьому поводу. Так, якісь новини чуємо, щось будуть за зміни. Всіх вони там всіх піднімають, щоб вони вставали і рухалися. Всіх там піднімають по страшному суду. Вставайте, захищайте землю. Угу. Тобто вони, бачите, вважають, що, ну, як, може прийти кінець. Може прийти кінець їхньому, отам їхньому Придністров'ю. Але вони ну, тримають ситуацію під своїм контролем, вони готові щось там по типу такого якоїсь активності, але ситуація якось затягується, щось вони хочуть затягнути. Ну, щось їхні плани, дивіться, руйнуються, щось їхні плани руйнуються, щось вони там хочуть все ж таки, ну, якусь активність, але щось не можуть там зробити. Так, чи будуть якісь дії з Придністров'я щодо України? Чи будуть якісь дії? Чи є загроза, давайте так подивимося, з Придністров'я на Україну? Чи є загроза з Придністров'я на Україну? Ну, вони там щось майстерно так, знаєте, роблять, прямо відточують своє майстерство. Карта роботи, військова робота. Тобто якусь проводиться там військова робота. І карта повішений є. Але якийсь такий, знаєте, процес затягується. І що тут ми бачимо? Дивіться, одні ті самі карти. Процес затягується.
Ну, тому що у нас класна оборона. Бачите, вони в печалі, тому що вони не проб'ють нічого. Вони як звір, той, який йде, бачите, в цій карті. А ми стоїмо просто на своєму кордоні і втримуємо свої позиції. Ні, ми приміняємо силу і вже давно, тобто ми тихенько всі стоїмо, очікуємо. Ні, не буде обмеження, тобто нічого вони нам не заподіють там. Тому, так, а чи є в планах щодо Придністров'я, чи є в Україні, в Збройних сил України якісь плани щодо Придністров'я? Чи є в Збройних силах України якісь плани щодо Придністров'я? Чи Україна щось там планує? Обмеження? Ну, я думаю, ми це більше суто інформаційно, знаєте, там такі. Стоїмо, обороняємо наш кордон. Бачите, ми, ну, стоїмо тихенько в своїй хаті, сидимо тихенько в своїй хаті і все. Стримуємо активність їхню, просто стримуємо активність і на поготові. Дивіться, тобто тримаємо те, що йдуть їхні каравани, ми їх стримуємо. Тобто ми не дамо там нічого просто зробити, ні. У нас плани тільки на перемогу і на те, що все там буде нормально. Ми там стоїмо на наших кордонах, тому все, все нормально. Чи планує, давайте спитаємо так, чи планує якісь провокації стосовно Молдови? Чи будуть якісь провокації у Придністров'ї стосовно Молдови? Що там? Придністров'я стосовно Молдови, що там за... Чи будуть якісь провокації? Так. Да, там йдуть, бачите, переговори, також розмови йдуть, але ж ситуація не двигається, вона стояча, вона <clears throat> така, никакая. Під контролем тримають, багато людей туди запускають, уже вони запущені вже давно, ті люди, у них там вони працюють, вони там козачки запущені є. Ці от вони з ними, їх зараз прорабатують, тих людей, які от там запущені в Молдову. Бачите, вони там їм щось пошепки говорять, що потрібно, от знаєте, сімірка посохів, що потрібно якось, ну, от, відстоювати чи що, щось такого. Вставайте, типа, беріть палки, да? Король чаш і якісь, ну, от скоро будуть якісь по-тихому, щось там по-тихому відбувається, якісь Якісь розмови робляться і начебто, знаєш, якісь там вони і планують, ну там якесь движення йде, з Придністров'я на Молдову там постійно йде якесь движення і якесь, ну, таємне, постійно щось таємно там робиться, процеси робляться. До чого вони, ну, плани в них є, до чого вони приведуть, ну, приведуть, бачите, до того, що Росія матиме задоволення там. Так, ну і давайте спитаємо, чи Придністров'я залишиться в складі, ну, по типу в лапках російським, чи все ж таки повернеться до Молдови, в склад Молдови. Чи в цьому році Придністров'я залишиться російським, чи перейде в Молдову? Давайте так подивимося. Залишиться Придністров'я російським, чи перейде в Молдову? Так, залишиться російським, перейде в Молдову. Ні, на жаль, залишиться поки що російським. Дивіться, король контролює тут ситуацію, тримає Придністров'я, король тримає. Це Путін у мене завжди виходить, якщо ви знаєте ж на мої розклади, тримає в руках і повністю як сім'я, тобто ще повністю. Для Молдови тут іде отшельник, тобто вони поки що в стороні, іде печаль, втрата і поки що роз'єднання. Ні, до кінця року ще я не бачу Молдови, щоб вона управляла Придністров'ям. Тому такий був розклад сьогодні на Придністров'я. Буду вдячна вам за ваші лайки і підписки. Віримо, що все буде добре. Бережіть себе.